На Волині затримали чоловіка, який наніс смертельні ушкодження знайомому. Сама трагедія трапилася у Камінь-Каширському 18 жовтня. Про це повідомили у поліції.
До поліції звернувся заявник та повідомив, що виявив без ознак життя свого 55-річного сусіда. Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть настала ймовірно через те, що йому нанесли тілесне ушкодження ніжкою від стола, адже на ній були сліди його крові. Відповідно, поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, аби встановити зловмисника. 23 жовтня в Камінь-Каширському його затримали. Ним виявився 29-річний знайомий потерпілого мешканець сусіднього села. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Відомо, що чоловіки випивали, і в якийсь момент між ними виник конфлікт на побутовій основі. Зловмиснику оголошено підозру. За умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, йому може загрожувати до 10 років позбавлення волі.